МОН п'ятдесят. Міна протипіхотна, осколкова, спрямованого, направленого ураження, керована. Призначена для знищення чи виведення з ладу живої сили супротивника. Ураження жертві або декільком одночасно під час вибуху міни завдається готовими уражаючими елементами у вигляді кульок або роликів, які вилітають у напрямку супротивника в секторі по горизонту п'ятдесят чотири градуси і на дальність до п'ятдесяти метрів. Висота сектора ураження від п'ятнадцяти сантиметрів поблизу міни та до чотирьох метрів на граничній дальності. Неостаточно споряджена міна МОН п'ятдесят складається з корпусу, спорядженого готовими уражаючими елементами, і заряду вибухової речовини. Корпус виконано з пластмаси і має форму вигнутого паралелепіпеда. Довжина корпусу двісті двадцять шість міліметрів, ширина шістдесят шість міліметрів, висота зі складеними ніжками сто п'ятдесят п'ять міліметрів. На вигнутій стороні корпусу фарбою наноситься напис «К противнику». На увігнутій стороні міни розміщується стандартне маркування радянських інженерних боєприпасів. На екрані зображено міну збоку. Характерний вигин передньої опуклої частини міни покликаний під час вибуху спрямувати потік уражаючих елементів більш купно і уникнути їх значного розсіювання вгору вниз. В горішній частині міна має два різьбових отвори, які відкривають доступ до запальних гнізд для підривників. Різьбові отвори закриті пластмасовими різьбовими пробками. У різьбові отвори вкручуються електропідривники Е Д П з втулкою, Е Д П Р або запали М Д п'ять М.
Між різьбовими отворами у виступі корпусу розташована прицільна щілина. Вона служить для прицілювання міни в момент встановлення. Зверху на виступі нанесено стрілку, яка вказує напрямок прицілювання. Щілина виконана у вигляді прямокутного отвору з трикутним вирізом по центру вниз. Примітка. В процесі експлуатації виявилось, що прицілювання міни через мініатюрну прицільну щілину в умовах недостатнього освітлення ускладнено. Для усунення труднощів з прицілюванням з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року міна стала оснащуватись з'ємним відкритим прицілом, який встановлювався у прицільну щілину. Приціл має відкритий цілик і мушку. Таким чином, прицілювати міну стало в рази легше. Знизу до корпусу шарнірами прикріплено чотири відкидні ніжки. Вони служать для розташування і закріплення міни на поверхні ґрунту. В нижній частині міни по центру розташовано фланець з різьбовим гніздом, який служить для кріплення міни на оточуючих предметах за допомогою струбцини. Примітка. У мінах, випущених з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, роль фланця виконує пластмасовий циліндричний виступ. Він є продовженням корпусу міни та має внутрішнє різьбове гніздо для струбцини. Готові уражаючі елементи міни МОН п'ятдесят є двох видів. Це або п'ятсот сорок сталевих кульок діаметром шість цілих тридцять п'ять сотих міліметра, або чотириста вісімдесят п'ять сталевих циліндриків діаметром шість міліметрів, висотою сім міліметрів і масою півтора грама. Вони розташовані з опуклої сторони корпусу в один шар і залиті епоксидним компаундом. Як видно з фотографій, спосіб укладки уражаючих елементів у компаунді може відрізнятись.
Заряд пластифікованої вибухової речовини Пе Ве Ве п'ять А масою сімсот грам заповнює порожнину в корпусі міни за уражаючими елементами. Для забезпечення надійної детонації заряду у міні встановлено два додаткових проміжних детонатори з вибухової речовини А дев'ять один, до яких ведуть запальні гнізда. Комплектація міни МОН п'ятдесят мінімальна. В її комплект входить струбцина, пенал для запалу, різьбова втулка до електропідривника Е Д П та сумка. Струбцина служить для кріплення боєприпасу на оточуючих предметах, як от деревах, дерев'яних стовпах, елементах металевих конструкцій товщиною до тридцяти міліметрів. Струбцина складається зі скоби, з шурупом і гвинтом скоби, мінного гвинта з диском і кульового шарніра, закріпленого у втулці, яка затискається за допомогою затискної гайки. При зберіганні на шуруп струбцини надівається поліетиленова трубка. За допомогою шурупа, який вгвинчується в дерево, струбцина кріпиться на деревах та інших дерев'яних поверхнях. За допомогою затискного гвинта струбцина кріпиться на елементах металевих конструкцій. В таких випадках МОН п'ятдесят своїм фланцем нагвинчується на мінний гвинт струбцини і після прицілювання фіксується шляхом затискання кульового шарніру затискною гайкою. Маса струбцини двісті грам. Пенал для запалу виконаний з пластмаси. У ньому може бути розміщено один запал М Д п'ять М. Він складається з власне пеналу, захисного вкладиша та кришки. Захисний вкладиш по центру потрібний для фіксації запала всередині пенала. Примітка. Радянські настанови стверджують, що пенал зі знятим вкладишем вміщує в себе електропідривник Е Д П Р з приєднаним до нього двожильним проводом. На екрані чітко видно, що електропідривник поміщається лише частково. Тому пенал придатний лише для транспортування одного запалу М Д п'ять М. Для транспортування електропідривників слід використовувати футляри схожої конструкції, але більшими за розміром.
Різьбова втулка металева із зовнішньою різьбою застосовується для закріплення в запальному гнізді міни електропідривника Е Д П. Втулку надівають на вивідні проводи електропідривника Е Д П і закручують в запальне гніздо. Брезентова сумка служить для перенесення двох комплектів мін. Для розміщення інших елементів комплекту сумка всередині має кишені. Протипіхотні міни МОН п'ятдесят надходять у війська в масивних дерев'яних ящиках довжиною вісімдесят п'ять сантиметрів, шириною тридцять два цілих дві десятих сантиметра і висотою двадцять шість сантиметрів. Маса брутто ящика становить двадцять шість цілих вісім десятих кілограма. В ящику знаходяться шість мін МОН п'ятдесят, три сумки, три струбцини, дванадцять втулок до електропідривника Е Д П та шість пеналів. Досвід експлуатації мін підтверджує, що радянська комплектація мін МОН п'ятдесят не витримує жодної критики. Передбачалось, що у військах міни будуть доукомплектовані потрібними засобами електропідриву. Але у випадку виникнення непередбачуваних логістичних проблем міни не будуть готові до застосування. Кожна міна має бути укомплектована всіма потрібними засобами для її негайного застосування на полі бою. Таким чином, комплект міни має складатися з міни МОН п'ятдесят, відкритого прицілу, електропідривника Е Д П Р з пеналом відповідного розміру, струбцини, відрізку провідної магістралі мінімальною довжиною п'ятдесят метрів, а оптимальною сто метрів, компактної підривної машинки, контрольно-вимірювального приладу.